Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між боями вони ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. І для початку про ранкову каву наших захисників. Або, як кажуть самі хлопці, цитую, що знову війна з самого ранку.
Добрий ранок.
Коли злий, бо голодний, готуєш собі їсти в бліндажі, а побратим причепився, передай привіт на камеру та й передай.
Передай привіт.
Привет.
Дивись в камеру і передавай привіт.
Передаю привет.
Чого ти з кислим таким лицем передаєш? Ти недовольний, що передаєш?
Передаю довольний.
А, красавчик.
Коли дрова на передовій почули про новий закон, одразу почали просити допомоги у військового.
Спали нас. Ні, ну, на натурі спали. Дуже просимо тебе, будь ласка. О.
Той випадок, коли тебе влаштували працювати водієм маршрутки, але колишніх військових, як то кажуть, не буває.
Я тебе влаштував маршрутчиком Київ-Житомир.
Ну там.
Ти взяв повний автобус людей, відвіз в Донецьку область і сказав «Десант земля» і висадив всіх.
Ну, чуть-чуть.
Ну, окей, ладно, рефлекси розумію.
Далі про перспективний бізнес на нулі, а головне – завжди затребуваний.
У туалет можна зайти?
Здрасте, туалет платний.
Як платний?
Ну так платний.
І скільки стоїть?
10 гривень.
Ви що?
Ну не я придумала.
Я за 10 гривень можу прожити день цілий на полбуханки хліба мені. А вас пора, що треба зайти, так 10 гривень треба платити.
Це не я придумала, уважаема. Туалет у нас платний.
Коли оселилися із побратимами у прифронтовому селі, а там бої місцевих між собою ще крутіші, ніж бої військових із ворогом.
Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш? Де сметана? Де сметана? Де сметана?
Скільки коштує ваш лук? Або у військових все набагато простіше. Увага, цензура!
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, по чому ваш лук?
Та цибуля.
Коли командир раптово натрапив на твою сторінку у Тіктоці, обережно, знову цензура.
Боже, яке ти взрослий чоловік, а?
Українська солідарність, вона така, або просто всім привіт від наших захисників.
Передаю привіт всім, хто я з вами.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!